Усім привітик! Приготуємо сьогодні чудову альтернативу відбивним та котлеткам. Це бризолі з курячим фаршем. Поїхали готувати! Для приготування нам знадобиться куряче філе, вафельки бризолі, 2 цибульки, 2 яєчка, сіль та перчик. Нарізаємо шматочками філе, ось так, щоб було зручно їх перемелювати. Будемо готувати смачний фарш. Ось так нарізаємо гарно. Потім ми очищуємо 2 цибулинки і також їх ось так гарненько нарізаємо, щоб швидко-швидко їх перемолоти в нашій м'ясорубці. Перемолюємо все м'яско та цибульку. Потім присолюємо, приперчуємо за смаком, це приблизно десь пів чайної ложечки, додаю солі, ось, і трішечки перчику. Тепер розкриваємо упаковку з нашими вафельними бризольками і ось так намащуємо фаршем, намазуємо з однієї сторони одну вафельку і наверх накриваємо іншу. Формуємо всі бризольки. Потім збиваємо 2 яєчка в мисочку, гарненько їх збиваємо до однородності. Потім ми ставимо пательню, наливаємо туди соняшникової олійки, гарненько її накаляємо і обмачуємо в наші яєчки сформовані бризольки. І кладемо для обжарювання на нашу пательню. Гарно обжарюємо до золотавого кольору з кожної сторони десь 3-4 хвилиночки, не більше, на гарному вогні. Ось такі смачні чудові бризольки в нас вийшли. Дуже соковиті та смачні. Готуйте, мої любі, та смакуйте!